Розривається світ, розривається серце, розривається міна. Я дивлюся, як спокійно гойдається пожовкле листя, так як гойдається дитина в парку на самоті, так як водій заводить тролейбус в депо, так, наче в церкві поза службою, так, як засинає немовля, відверто й сміливо, як бійка підлітків на вулиці, як поцілунки за вушком, як поцілунки довкола шиї, як слова «кохаю» та «прощавай». Я в сні. Сна, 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 сна. Це довбаний фільм «Початок». Гей, Нолане, коли ти заспокоїшся? Я закриваю очі долонями, наче граю в піжмурки. Все життя граю в піжмурки. Коли забираю долоні, бачу обгоріле дерево. З його обгорілих гілок падають чорні птахи і проростають безоднею. Цей сон приходить вперше. Цей сон приходить востаннє. Цей сон не хоче йти, наче коханка, яка чекала на щось серйозніше. Гей, забирайся, сне, гей, охолонь, Нолане. Чорні-чорні привиди б'ються з червоними-червоними привидами. Світ кровоточить темрявою і намірами. Я шукаю єдиний ліхтарик на світі. Очі твої, маленькі й тихі, які я тримав у долонях та загубив, як монетку. Я знаю, де залишилось солодке. Єдине у цьому гіркому, як тютюн, світі. Твої губи, солодкі, як козинаки, теплі, наче повітря, яке видихають на вушко перед тим, як розповісти таємницю. Їх я тримав у кишенці, яка виявилась з дірочками. Я залишаюсь на трамвайній зупинці, поряд із незнайомкою. Дивлюся, як вона тонкими і блідими, наче туман чи скульптура Мікеланджело, пальцями стискає червоне, як немовля, Мальборо, закурює. Мені пахне вогнем, мені пахне землею, мені пахне залізом. Я хочу стати димом, звичайним димом, звичайної дешевої цигарки. Заберіть мене у свій дим.
Гей, Нолане, сьогодні ти у мене дограєшся. Падають зорі, падає хлопчик, падає горіх, падає серце. Підніми, позбирай, склей, наче розірвану книжку, перш ніж здати в бібліотеку. І сховай, наче каблучку, перш ніж зробити пропозицію. Падають міни. Бабах.